Унікальні рецепти херсонського спротиву – цикл ілюстрацій та історій про життя в окупованій Херсонщині, які збирає та публікує майстерня артивізму у Фейсбук. Це історії реальних херсонців, показані за допомогою мистецтва. Олена, ініціаторка проєкту, говорить, все почалося з її власної історії в окупації, коли під час обшуку в селі окупанти забрали останню банку огірків. Так з'явилася ілюстрація "Гіркі огірки". Потім люди почали надсилати інші історії.
Наші друзі, які залишалися в Херсоні, вони почали розповідати такі невеличкі історії, і ми зрозуміли, що в тих історіях багато такого оптимізму і такого позитиву, який нам зараз дуже потрібен, який ми всі хочемо почути.
Одну з історій розказав приятель, який поїхав відкривати дачний сезон, говорить Олена.
Він побачив, що орки зробили з його будинком, з його дачним будинком. І я так розумію, що у нього жили буряти, які взагалі не знали, як користуватися там унітазом, душем, сантехнікою. І він розповів про ці наслідки. Він в один день вийшло так, що і відкрив, і закрив дачний сезон, бо він не захотів більше туди їздити до перемоги. Але коли ми записали цю історію, то вона вийшла така і іронічна, і трохи зла така.
В основу ілюстрації "Сила переляку" покладена історія про виїзд з окупації.
Чоловік намагався виїхати з Херсонщини, вез з собою гроші, тому що він продав свій бізнес. І він спочатку вивіз родину, а потім їхав сам. І як на трасі він просто розумів, що якщо його зупинять, то у нього все заберуть. І він просто, коли побачив вантажівки орківські, він закрутився на трасі. І вони не можуть зрозуміти, що він крутиться на трасі, може якийсь партизан чи що. Перша вантажівка зупинилася, чоловік встиг повернути на дорогу, з якої він виїжджав, а одразу в другу вантажівку врізалася третя, і він просто від'їжджав і бачив, як воно все вибухає.
Сьогодні автори проєкту можуть робити комп'ютерні ілюстрації, та не хочуть, вирішили зберегти стиль, який виник в окупації. Після перемоги майстерня артивізму обіцяє видати збірку унікальних рецептів херсонського спротиву, розказала Олена.